Вітаю, друзі! У всіх без винятку візитах до України представників адміністрації Байдена потрібно шукати непублічну мету. Я думаю, що ви всі погодитеся з таким моїм твердженням і з таким моїм висновком. До речі, саме цим відрізняються візити республіканців від візитів демократів. Іншими словами, якщо Україну відвідав сенатор, представник республіканської партії, то з цим візитом все ясно і зрозуміло. І ви ніколи не почуєте і не побачите такої кількості здогадок і такої кількості інтерпретацій відвідування України сенатором від республіканської партії США. А от якщо Україну відвідав хтось із представників демократичної партії, особливо з пулу адміністрації президента там, Джо Байдена, то завжди такі візити дуже довго обговорюються, і у них завжди шукається щось непублічне. Причому варто зазначити, що ось це непублічне не має ніякого відношення до секретного і до корисного. Воно має відношення до таємного і абсолютно нам непотрібного. Я думаю, всі розуміють різницю між секретним і таємним, між корисним і непотрібним. Отже, яка непублічна мета візиту до України держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена? Як на мене, головною непублічною метою був пошук слабкостей, але не у стані ворога, а у стані своїх союзників, тобто нас з вами. Ентоні Блінкен приїхав для того, щоб промацати слабкі місця в оточенні Зеленського і у самого Зеленського. Для чого Ентоні Блінкену слабкі місця? Для того, щоб поєднати дві несумісних цілі російсько-української війни. Перша ціль цієї війни – оголосити про перемогу України, а друга ціль цієї війни для адміністрації Джо Байдена – це догодити Російській Федерації. Отже, Джо Байден і його адміністрація переслідують дві несумісні цілі цієї війни – оголосити про перемогу України і догодити Російській Федерації. Де саме Ентоні Блінкен хоче знайти слабкі місця? У витоках нашого спротиву. Ентоні Блінкен, як на мене, хоче з'ясувати, хто нарізає задачі на фронті. Якщо ці задачі нарізає сам Володимир Зеленський, і вони абсолютно виходять з якихось там політтехнологічних мотивів, і це робиться для того, щоб зберегти себе у владі, то тоді снарядів можна взагалі не давати. Але Ентоні Блінкен чоловік досвідчений і розумний, він представник демократичного суспільства, і передусім він хоче з'ясувати, чи Володимир Зеленський настільки щільно залежить від волі українського народу. Чи ось ці вимоги з деокупації українських територій, вони насправді виходять виключно від українського народу. Якщо це так, то тоді Ентоні Блінкену необхідно постійно зустрічатися з Зеленським і по його реакції розуміти, наскільки український народ втомився. А для того, щоб він швидше втомився, потрібно створити спеціальні умови, які би зламали волю українського народу. Це важливо розуміти. Потрібно дозовано давати зброю і натякати, і вимагати йти в бій. І я так розумію, що відвідування цвинтаря було саме з цим пов'язано. Ну, вибачте, я не вірю в щирість політиків від демократичної партії. Я вважаю їх абсолютно цинічними людьми. Можливо, я знаходжуся під впливом серіалу «Картковий будинок». Там є дуже такий цікавий епізод, коли головний герой цього серіалу, віце-президент Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії Френк Андервуд, колективом приїхав вшанувати пам'ять свого батька на цвинтар. І перед входом в цвинтар він таку палку промову озвучив, оголосив, а потім пішов сам усамітнитися з могилою свого батька. І не випадково сценаристи і режисери включили в цю картину такий дуже цікавий епізод, коли віце-президент Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії помочився на могилу свого батька, на надпис оцей гранітний. Ось, і я думаю, що Ентоні Блінкен, він приїхав подивитися, наскільки переконливо виглядає кількість могил українських воїнів. А тепер я переходжу до наступних моментів, які абсолютно пов'язані з стратегією цієї війни, управління цією війною Сполученими Штатами Америки і прив'язку цієї війни до виборів президента США. Отже, як я оцінюю візит Ентоні Блінкена і що він хоче з'ясувати?
Він перше, що хотів з'ясувати, чи здатен Володимир Зеленський уступити з демократами в таку таємну змову і проголосити про перемогу тоді, коли це буде потрібно демократичній партії. Важливо розуміти, що Сполучені Штати Америки, мається на увазі політикум, який зараз перебуває при владі, він абсолютно залежний від України, від українського народу і від президента України Зеленського. Якщо ми з вами не погодимося, що те, що відбулося, є перемогою, то тоді ніхто не може за нас зарахувати це як перемога. І якщо Байден і його адміністрація не представлять своєму народу перемогу, то тоді вони точно не потрапляють у владу. Вони не зберігаються у владі, і для них це катастрофа. Головна задача будь-якої політичної істоти – це зберегти себе у владі. І американцям обов'язково конче потрібна українська перемога. Але ця перемога потрібна така, щоб вона сподобалася росіянам. І, безперечно, американці будуть робити все можливе для того, щоб ось цей коридор суходолом через Мелітополь зберегти за росіянами. І, власне кажучи, Блінкен приїхав до Зеленського для того, щоб запитати, чи може бути звільнення чергового Роботини зараховано як перемога. І ще скільки треба таких сіл звільнити, щоб українці це зарахували як перемога. І от саме стільки він планує дати снарядів. І, очевидно, поки що ми знаходимося на такому етапі, що Зеленський сказав, що снарядів треба багато, і українці не задовольняються просто звільненням Мелітополя. Ну, тоді потрібно обирати таку стратегію, щоб зламати українську волю, і українці швидше погодилися на мінімум звільнених територій. І зарахували це як за перемогу, але це все має часовий період. Американці притиснуті виборами, і може таки статися, що все протягнеться ще цілий рік, і ми не втомимося, і не зламаємося, і так розподілимо сили і ту зброю, яку нам дадуть, що будемо продовжувати вимагати від Сполучених Штатів Америки звільняти українські території. І тоді для того, щоб оголосити про перемогу, потрібно буде виконати волю українського народу. Але це приблизно, на мою думку, буде серпень-вересень наступного року. І тоді Сполучені Штати будуть змушені дати уже стільки зброї, скільки нам потрібно для того, щоб ми погодились, що оце буде перемогою. І це дозволить адміністрації Байдена вийти до своїх виборців, демократів, оголосити про перемогу українського народу і звітувати про витрачені кошти в тому числі. Що б ще я хотів би сказати, що сьогодні у зміні влади в Україні зацікавлені виключно республіканці або те крило демократів, які не підтримують Байдена. І вони, звичайно, вимагатимуть виборів десь приблизно в березні, там, квітні наступного року. Причому треба розуміти, що для нас прийнятний варіант тільки парламентських виборів, інакше, якщо ми погодимося на цю авантюру президентських і парламентських виборів, такі варіанти обговорюються, то це взагалі дуже серйозні ризики, і ми можемо потрапити в таку турбулентність, що невідомо, чим це все закінчиться. Але у цих виборах наших українських зацікавлені виключно республіканці і частина демократичної партії. Конфліктуючі, ворогуючі між собою сторони, демократи і республіканці хочуть перемоги України, але кожен бачить по-своєму цю перемогу, і кожен хоче записати цю перемогу на себе. Республіканці пропонують свій хід і свій варіант, який теж має для нас небезпеки, а демократи і Ентоні Блінкен пропонують і бачать свій варіант. І моя точка зору, що є така позиція, до речі, що вибори в Україні, особливо президента, відбудуться після виборів президента Сполучених Штатів Америки. Тобто виключно після листопада 2024 року. Тому що Зеленський потрібний Байдену як уже знайома і відома фігура, з якою можна про щось домовлятися, і вона їм потрібна для того, щоб оголосити перемогу. Тому що якщо зміниться президент країни, то тоді взагалі вони потрапляють у серйозну невизначеність. Я маю на увазі Джо Байден і Демократична партія. Отже, підсумки візиту, дводенного візиту Ентоні Блінкена до України. Такі візити, вони завжди спрямовані для того, щоб промацати слабкі сторони. Якщо їх немає, то сформувати ці слабкі сторони. І Ентоні Блінкен буде ще приїжджати, або його представники, або Бернс, директор ЦРУ, або інші, будуть приїжджати і шукати, промацувати. Більше всього їх, вони слабкі сторони шукають у витоках нашого спротиву. Тому що їм потрібно поєднати несумісні цілі цієї війни. Цілком можливо, що вони погодяться на деокупацію територій, але це відбудеться перед самими виборами президента Сполучених Штатів Америки в листопаді 2023 року. Ну і тоді Салліван чи Блінкен перезвонять до Путіна і скажуть: Вальдемар, ми робили все, що могли для тебе. Але, на жаль, ось так, нам потрібно залишатись при владі. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, на все добре.